Таємниці, пристрасті та боротьба за свободу – все це оживе на сцені Центру культури та дозвілля уже двадцять сьомого березня.
Та як ти смієш? Хто ти?
Феміда.
Богиня, богиня правосуддя? Але ж, але ж я не винен.
Це легендарна вистава, яка вже двісті п'ятдесят років не залишає байдужими глядачів у всьому світі. Емілія Галотті – це історія, яка кожного разу звучить по-новому, адже порушує питання, що актуальні у всі часи. І ось нарешті цю постановку побачать полтавці. На сцені Центру культури та дозвілля актори Народного театру на Павленках представлять своє бачення цієї класики. Зараз у театрі тривають останні підготовки до прем'єри. Кожен рух, кожен погляд акторів на сцені контролює режисерка Галина Чернявська.
Проблема, яка висвітлена у цій п'єсі, вона, на жаль, не втрачає актуальності зараз. Тому що необмежена влада, тиранія, деспотизм, який трапляється в нашому світі, і по сей день вони отруюють життя, гублять долі.
Ми отримали унікальну можливість заглянути за куліси цієї вистави, де вирує творча атмосфера. Актори готуються до виходу на сцену, репетирують останні сцени, проживають свої ролі до найменших деталей.
Нудні справи, а нам ще й заздрять. Ні, ну звичайно, якби ми могли всім допомогти.
Зазирнувши у святе місце для кожного актора гримерну, ми зустріли головного героя вистави принца Хотри Гонзагу. Його втілює актор та наш колега Михайло Михайлюк.
Е, Я ніколи не грав негативних персонажів, це мій перший досвід, але, чесно кажучи, я хотів е, зіграти таку падлюку. <laughs> Е, Я просто знаю, що від негативних е, персонажів багато чого залежить. Вони рушії вистави, тобто на них будується кульмінація, розв'язка подій, тобто е, хід е, майбутнього залежить саме від негативного героя.
Щойно ми залишили гримерку, як у коридорі зустріли головну героїню вистави Емілію Галотті. Її образ втілює акторка театру на Павленках Анастасія Глуховець.
Моя героїня Емілія Галотті, вона дуже як розважлива, мабуть, я скажу, вона не дуже відповідальна, але вона кмітлива. Я сподіваюся, що я зможу передати ті емоції, яка переживала Емілія, і щоб сам глядач зміг у, поринутися у цей, це століття, яке коли все це відбувалося.
Вистава «Емілія Галотті» – це не просто історична драма, це віддзеркалення сучасних реалій, де влада та інтриги і досі вирішують людські долі. Театр на Павленках обіцяє, що ця прем'єра стане справжньою подією для полтавського культурного життя.
Емілія, давай, переодягнись.
А куди ж, ласкава пані, ніби ще є час.
Ой, Господи, пане графе, невже ви думаєте, що вона піде до шлюбу ось так?
Отже, приходьте на прем'єру вистави «Емілія Галотті» та робіть добру справу для наших воїнів, бо купуючи квиток, ви підтримуєте наших захисників. Частина коштів буде передана Збройним силам України.